Зруйновану росіянами Трипільську теплову електростанцію можна відновити, повідомили в Центренерго. Втім, через постійну загрозу ракетних атак і відсутність достатнього захисту П П О, такі намагання будуть марними, певні там. Наші фахівці мають досвід відновлення енергетичних об'єктів. Наразі люди не відчувають значних перебоїв зі світлом, проте ближче до літа є ймовірність відключення електроенергії. І ще складніша ситуація на споживачів очікує восени та взимку, попереджають енергетики. Тож головне питання на зараз – це захист ТЕЦ. Трипільська ТЕС – найпотужніша електростанція на Київщині, одна з найбільших в Україні. Вона живить Київську, Черкаську та Житомирську області. Вчора росіяни атакували станцію крилатими ракетами Х шістдесят дев'ять. Дальність пуску цієї зброї становить близько чотирьохсот кілометрів. Через атаку в турбінному цеху виникла пожежа. Водночас втрата Трипільської ТЕС не призвела до різкого дефіциту електроенергії, заявили в Укренерго. Поки що запровадження графіків відімкнення споживачів не розглядають. Із аварійними обмеженнями зараз працює лише Харківщина, але подальша втрата джерел виробництва електроенергії через російські ракетодронові атаки може занурити Україну в темряву вже найближчої зими. Вихід є, запевняють експерти, оперативне впровадження малих і середніх генерувальних потужностей, розосереджених по всій країні. Для цього в нас є лише п'ять місяців. Кореспондент Т С Н Ігор Бондаренко все пояснить далі.
Відео палаючої Трипільської ТЕС продовжує ширитися світовими інформагенціями. Одну з найбільших теплових електростанцій країни ворог намагався знищити майже два роки. Десятки ракетно-дронових атак виводили з ладу трансформатори та лінії електропередач. Іноземні делегації неодноразово приїжджали сюди, щоб переконатися у цинічних атаках росіян по енергетичних об'єктах України. Проте через дефіцит протиповітряної оборони нині українцям загрожує ще й дефіцит електрики та тепла. Нестачу електроенергії вже третій тиждень відчувають на собі харків'яни. Під гул генераторів зранку відкриваються кав'ярні, аптеки та магазини. З перебоями працює метро та решта енергозалежних підприємств. І така картина може стати буденною для всієї України. Але не сьогодні.
Може виникнути незначний дефіцит, але поки що ми не ми плануємо збалансувати енергосистему таким чином, щоб споживач цього дефіциту не відчув і покрити не, не ці недостатні обсяги потужності, які можуть виникнути в енергосистемі на вечір, за рахунок або внутрішніх ресурсів енергосистеми, які вона все ще має, або за рахунок допомоги наших європейських партнерів.
Енергосистема України наповнюється з чотирьох основних джерел. Перше місце серед виробників електроенергії займають АЕС – п'ятдесят п'ять відсотків. За ними йдуть теплові електростанції – двадцять дев'ять відсотків. Сектор зеленої енергетики виробляє вісім відсотків всієї електроенергії України, ГЕС – майже сім відсотків.
За неофіційними даними, нині вісімдесят відсотків теплоелектростанцій в Україні зруйновані або суттєво пошкоджені. Вони здебільшого відповідали за здатність енергосистеми балансувати навантаження у години пік.
Ми не загинемо, апокаліпсису не буде, і енергосистема працюватиме, і електрика у людей буде, нехай з певними, скоріш за все, обмеженнями. І саме тому, що ці обмеження майже неминучі, я би, чесно, не радив заморожувати полуницю чи овочі, чи щось у ваших холодильниках, якщо у вас немає акумуляторів, які дві-три години можуть втримати ці холодильники робочими.
Нині в Україні період найменшого споживання електрики. З початком літньої спеки дефіцит електроенергії лише зростатиме. Найважче буде взимку, бо зруйновані ТЕС не подаватимуть тепло і гарячу воду в квартири. Швидке рішення проблеми – мобільні генеруючі станції, які працюють на газі та твердому паливі.
Інший шлях – це децентралізація і розукрупнення. Це створення великої мережі станцій невеликої потужності, які працюють на місцевих джерелах енергії. І це не сонце, це торф, це вугілля, це гідроенергія, це газовий конденсат, це природний газ, це біогаз, це біомаса.
Замість величезних ТЕС Україні потрібні мобільні смарт-електростанції, запевняють експерти. Їх можна встановлювати приховано від російських ракет. І навіть втрата кількох промислових генераторів ніяк не вплине на загальну енергосистему країни. Гроші на проекти знову доведеться просити у іноземних інвесторів. Проте головна проблема – час. До наступних холодів у нас є лише п'ять місяців. Ігор Бондаренко, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.